Курортний сезон та пік літніх відпусток в розпалі. Однак в офісах турфірм робота йде за графіком без надмірних навантажень. Мешканці івано Франківщини здебільшого подбали про свій відпочинок заздалегідь. Забронювали його ще у травні-червні. Серед спонтанних відпочивальників, які хочуть шкурнути до моря вже завтра, післязавтра найбільшою популярністю користуються безвізові Туреччина і Чорногорія. Стрімкого попиту цього року набуває Греція, хоча туди й потрібна віза. А тим, хто прагне не лише попляжитися, але й багатства інших вражень, фахівці радять не летіти далеко. Натомість скористатися комбінованими автобусно екскурсійно-відпочинковими турами. Цього року, як і минулого року, такі відпочинок комбінується море плюс екскурсійна програма. Це надзвичайно там вражаюче відпочинок по Європі, і ми захоплюємо деякі країни з відпочинком на морях. Це може бути у нас та сама Хорватія, та сама Чорногорія. Це можуть бути країни Франція, Італія, Іспанія, коли ви бронюєте відпочинок на 16 днів екскурсійний, а 5-6 днів проводите на море. Це дуже гарно комбінується, Миться і це наші поради туристам. Хто не любить весь час загоряти, а ще щось побачити, можна комбінувати з автобусними екскурсійними турами. Серед прикарпатців чи не найбільше прихильників літнього відпочинку у Болгарії, дається взнаки її територіальна близькість і звісно, ціна питання. Тим, хто прагне чогось незвичного, щороку пропонують від п'яти до шести десятків нових курортів та екскурсійних програм. Окрім екзотичних островів, вибагливі місцеві туристи звернули свої погляди на країни Африки. Нещодавно із Кенії повернулася група івано-франківців, які просто зачаровані. Ні, тамтешніми ландшафтами саван, дикою фауною і звісно, колоритним корінним населенням. Відвідували ми е, їхнє етнічне плем'я Масаїв. Дуже цікаве, надзвичайно колоритне плем'я. Е, є вождь племені, в якого е, від близько від семи до десяти дружин в кожного масаї, взагалі масаї це, це плем'я воїнів, воєвничі племена. Чоловіки все своє життя готуються до великої битви. Не зрозуміло, коли ця битва настане, але вони повинні бути відпочившими поївшими. І тому працюють тільки жінки. В кожного масає по 5-6 жінок. Жінка за своє, за свою, за своє життя повинна зліпити хату. Хати вони роблять з навозу. Тому що вони займаються тваринництвом, скотоводством, харчуються масаї лише кров'ю з молоком. Раз в два тижні корові пускають кров, перерізають артерію. Цю кров змішують з молоком, і цим вони харчуються. Раз лише на місяць чи на два, коли в них там великі події чи весілля відбуваються, вони їдять говядину. до Африки їдуть, аби побачити велику хижу п'ятірку. До неї належить слон, Леопард, лев, носоріг і Буйвол, а також легендарну ріку Мара, в якій мешкають величезні крокодили з бегемотами. Наприкінці літа та спочатку осені вони полюють на антилоп, зебр і газели, вражаючи за кількістю стада, яких вирушають через водойму у велику міграцію. На це видовище до Кенії з'їжджаються туристи з усього світу. Найчастіше його спостерігають з висоти польоту повітряних куль. А Зважаючи на те, що чимало африканських країн були англійськими колоніями, тут все пристосовано до потреб європейців, в тому числі і високоякісна медицина. Це питання теж хвилює багатьох туристів, які хочуть помандрувати чорним континентом. Однак не знають, чого чекати від такої подорожі. Такий існує стереотип, так Африка, це. Для наших багатьох, як би не звучало, це якісь там, не дай Бог, хвороби. Так, це комарі. Всі ми колись чули про жовту лихоманку, зауважу, що з 1972 року жодних таких нових певних фактів про жовту лихоманку не було. Останній факт був в 1972 році. На сьогодні Африка це цивілізовані країни, і куди можна, наприклад, летіти на відпочинок, так звичайно комарі, укуси вважається смертельними, це такий міф. Для багатьох, оскільки за останні десятиліття, 20-30 років жодного смертельного випадку не зафіксовано іде. Так потрібно зробити людині певну прививку, але в межах тих прививок, яких вона робить в Україні, це йде рекомендовано. Наразі у Кенії зима та вона разючи нагадує наше прикарпатське літо. Вночі близько 17-18 тепла, а в день температура підіймається до 25. Тож зміна клімату не надто позначиться на самопочутті туристів. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк, новини 402.